Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір. В студії Катерина Некреча, мій гість Юрій Юзич, громадський активіст і також співголова Всеукраїнського пласту. Ми вже з вами до ефіру, так традиційно буває, вже почали говорити. І, власне, ваша історія співпраці з пластом і скільки вже років?
Ну, п'ятнадцять років я членом організації, але в Пласт вступав вже в зрілому, вже навіть не студентом був, працював в віці, бо до того пробував з різними молодіжними організаціями працювати з вихованням дітей і зрозумів, що там інвестицій, зусиль такі, що вкладаєш дуже багато, а результат маленький. А Пласт завдяки системі, яка, очевидно, є найкращою в світі скаутська модель і скаутський метод, то ефективність при менших зусиллях була в рази вища. І ми тоді з друзями прийняли рішення, що пішли, пішли до Пласту, і от один з друзів зараз очолює Пласт як такий, Ярослав Юрчишин, а інший, наприклад, з нами не пішов, Володя Вітрович, він зараз Інститут національної пам'яті очолює. Ну і можна таку історію розказати. Та, але в цілому не шкодую, вважаю, що це було правильне рішення, і в цілому сподіваюся, що все більше і більше зрілих людей, які розуміють, для чого такий інструмент, як Пласт для роботи з молоддю, будуть долучатися до організації. У нас є багато програм щодо їхнього залучення і навчання.
Розкажіть, як цей інструмент працює, які це програми, хто бере участь в них, для кого це? Це для, очевидно, для юнаків та юначок, так?
Угу.
Для молодих людей.
<laughs> Не зовсім.
Ні?
Тобто ми до останнього часу у нас був акцент, що ми закликали всіх приходити в Пласт. Але останні кілька років ми закликаємо тільки волонтерів вже дорослих, тому що приходило багато підлітків, приходили батьки, які давали своїх дітей, але хто з ними має буде працювати, тобто волонтерів.
Угу.
Через те ми, по суті, агітаційні кампанії по залученню дітей припинили, ну, на національному рівні. Зараз на національному рівні ну, націлюємося тільки на залучення дорослих волонтерів, які готові стати виховниками з дітьми або адміністраторами організації для полегшення цієї виховної праці. І для цього в нас є вся фактично наша піар-служба, яка працює, вона зараз має задачу працювати на залучення волонтерів, а є наша така кадрова служба, коли людина приходить, то є такий, така система, що є базовий тренінг дводенний, де людина знайомиться з методикою в загальних рисах і визначається, ким би вона могла бути в пласті вже більш докладно, чи виховником, чи адміністратором, чи інструктором, що там дуже точково, чи просто від імені пласту здійснювати соціальні проекти. Є таких <laughs> все в пакеті, тобто було <laughs> і так, і так, і так.
А ви з кого починали, коли прийшли?
Я був і виховником, і адміністратором, і інструктором водночас, Ісус мій.
Тобто, але це не забагато може людей собі присвячувати стільки багато часу. І люди вибирають і далі починають працювати. І у нас так, грубо кажучи, є кнопка на пластовому порталі на сайті, і там кожного дня або кожних два дня хтось зголошується. І за тиждень ми маємо там чотири-п'ять людей, які зголошуються до пласту. І за рік у нас так дозбирується до двохсот людей, які, яких ми навіть дуже не агітуємо, які самі знаходять нас через ну, сайт, і ми далі вже з ними працюємо.
Ну, чому це важливо? Я, до речі, в такому, ну, не в юному, можливо, віці, а в студентські роки, то я а, в своєму місті, невеликому і не маленькому, працювала, намагалася працювати от з підлітками і там хотіла створити свою організацію, скажімо так. Це досить цікаво, от саме робота з молоддю, а, от, але має бути така мета глобальна, заради чого це робиться, от заради чого пласт?
Ну, <laughs> бачите, Пласт, засновник організації Олександр Тисовський, він визначив як таке, що Пласт – це організація для формування нового люду. От ми зараз, якщо перекласти на сучасну мову, бо це сто років тому назад говорилося, то ми говоримо про формування громадянського суспільства. Так от, ми можемо зараз сформувати громадянське експертне суспільство вузьким прошарком, яке поміняє і наведе реформи, але буде як в Грузії. Якщо суспільство не буде готово до вже відреформованої країни і нові кадри не будуть рости, які будуть приходити на зміну, то все вернеться на, на свояся, тому що всі ті люди, які будуть приходити їм на заміну, вони будуть мислити по-іншому. Тому важливо реформи, важливо, очевидно, фронт, де йдуть бойові дії, але не менш важливий фронт є роботи з дітьми, бо саме фактично за дітей, за молодь йдуть змагання, і в тому числі Путін за це змагається. Тому дуже важливо працювати з дітьми, щоб діти були виховані на принципах світових, а скаутинг він побудований на тому, що є в основі всього лежить скаутський закон. Там в Україні це чотирнадцять позицій таких, який, в свою чергу, будувався по всьому світу на принципі лицарського закону, кодексу честі лицарів. І в Україні всюди є по десять таких принципів, в Україні чотирнадцять, і спеціально засновники колись придумали, там, наприклад, про точність. Для ментальності українців точність була дуже проблематична і тоді, і зараз, і через це пластуни, на відміну від інших скаутів світу, мають таку перевагу, що вони ще виховують і точність, і сумлінність у нас там є. Е, тому в цілому, як ціль пласту – посприяти молодій людині стати кращим. Тобто ми навіть не виховна організація, як нас часто трактують, ми організація, яка сприяє самовихованню молоді. Тобто молода людина, яка хоче стати кращим, ми їм даємо платформу, інструменти, як це можна зробити, і даємо команду, що дуже важливе середовище, де вона може знайти своїх друзів, підлітків, які теж мають такі самі цінності, і відповідно в ній рости. За рахунок того, пласт дуже сильний соціальний ліфт і в Україні, і в діаспорі, і фактично кожен пластун, який там досягає рівня, коли він заприсяжений, Дуже рідко, коли це людина, яка не успішна. Переважно всі ці люди успішні по життю, бо вони знають, що хочуть. І друге, що дуже важливо, що працює командна співпраця, коли один другому допомагає, не цей непотизм родинний, де там кум і так далі. А це вже, це вже друга черга. В першу чергу, що вони знають, на кого можна опертися в якій ситуації, допомагають і ростуть. Через це зараз дуже багато людей, вихованців в організації, от, наприклад, Центр підтримки реформ, Альона Герус. От вона починала, я знаю, що дівчиною з дванадцяти років. Ну, що вона росла, росла в пласті, ніхто пласт її не націлював робити реформи там в кабінеті міністрів, але вона доросла. Чи Ірина Мухіна, от вона приїхала, вона в пласті в Хусті зрост, ну, в Рахові зростала. Взагалі маленький дуже осередок, здавалось би, ефективність не така висока, як там більше пластові осередки. Приїхала на семінар тридцятого грудня тринадцятого року, тоді, як побили студентів, вони зрозуміли, що семінару не буде, і вона стала координатором Євромайдан СОС. І весь цей час от дівчина займалася цією справою і далі, в принципі, залишилася після того в Києві. Тому можна дуже багато говорити. От зараз адвокасі програми реанімаційного пакету реформ веде наш голова організації, який теж в силу обставин, не через те, що його хтось туди пхав, чи там батько, мама і так далі. От, він силою власних зусиль, він працював над собою, відповідно, досягнув певних успіхів і зараз всі займаються або реформуванням в урядовій сфері, багато працює в бізнесі, ну, фактично в всіх сферах журналістів дуже багато є пластунів, які або вихованці, а ще більше тих, які вже дорослі прийшли. Яскравий приклад Настя Станько на громадському телебаченні. Може, це <laughs> неправильна реклама, це говорити. От, та, та.
Нормально абсолютно. Чому? Вона також а, серед пластунів, так?
Та, вона була навіть, е, от кожен пластун має мати якийсь обов'язок, вона мала обов'язок адміністративний, значить, писар Київського осередку. От, там є ніби і з одного боку співпраця зі ЗМІ, але з другого боку це обов'язок писати протокол з тих них нарад, що там робити. І вона ці протоколи писала, <laughs> не дивно.
Ви пишаєтеся пластунами. А в чому секрет, скажіть? От ви кажете про те, що а, більшість, в основному всі пластуни, вони е, досягають е, таких видимих результатів, так? В чому секрет? Чому такому особливому а, навчають їх там?
Ну, е, треба ще сказати те, що в всьому світі розвинутому скаути – це приблизно там, від пів відсотка до трьох відсотків суспільства. Вони так чи інакше або були в скаутингу, або виховані, або є, ну, працюють в скаутингу. Але якщо брати зріст, наприклад, там бізнесу, парламенту і так далі, то там сімдесят відсотків, вісімдесят відсотків вихованців скаутів. Ну, там Білл Гейтс, вихованець скаутингу. Чи якщо говорити про е, Пола Маккартні, от він почав грати на гітарі через те, що поїхав на табір, зламав там ногу скаутський, в лікарню йому привезли гітару, подарували, він так почав грати на гітарі. Тобто Люди за рахунок того, які хочуть чогось більше, вони йдуть в громадські організації, тобто небагато підлітків, бо, як правило, дітей від одинадцяти років не приводять батьки до пласту, вони приходять самі. І це самий важливий вік, тобто приходять, знаходять середовище, знаходять інструмент, який вже сто років фактично незмінно працює і враховує там найкращі практики, тридцять мільйонів скаутів по всьому світу. І людина сама себе формує, вона запрограмована вся система на те, щоб людина була успішною. Тобто, якщо людина не зовсім успішна, це означає, що вона щось десь не допрацьовувала по цій відносно простій програмі, по якій там є три проби, перша, друга, третя, і людина працює. Для прикладу, є такий Богдан Гаврилишин, теж вихованець пласту, який Давоський форум придумав, де всі там бізнесмени і президенти з'їжджаються кожного року. То він колись, як готувався до виступу на одній конференції менеджерів, ну, скаутській конференції, він як директор Женевського інституту менеджменту на той час каже, я все життя вчився менеджменту, але от тільки готуючись до цієї конференції, зрозумів, що найбільше я менеджменту навчився в своєму пластовому гуртку. Бо що таке пласт гурток? Це мала група шість-вісім людей, де вони в демократичний спосіб працюють, допомагають один одному, є лідер, є взаємодія гуртків. І нас, по суті, діти в шістнадцять-сімнадцять років мають навики вже на рівні керівника, от якщо порівнювати в Міністерстві молоді, мав можливість попрацювати після революції, то пластуни по шістнадцять-сімнадцять років більш ефективні, ніж люди керівника департаменту в міністерстві. Тому що, а, і, і не просто ефективні, вони з іншими цінностями. Тобто вони горять, вони розуміють інструменти демократичні. Навіть такі прості речі, як володіння Google календарем чи якимись новими інноваційними речами, це діти швидко схоплюють. І через те пластуни переважно, навіть якщо поступають в університет, вони там старости групи і так далі, майже всі з другого курсу вже мають якісь свої невеликі справи, бізнеси е- і додатково заробляють гроші і не сидять батьків на плечах. Але в основі цього всього лежить скаутський закон лицарський і лежить е- скаутський метод, який там сприяє от малі групи, взаємодія груп між собою, і, і там сумарно сім принципів, яких ми навчаємо тих, хто приходять в організацію волонтерами.
В Україні, якщо не помиляюсь, більше ста осередків пласту.
Так, є, ну, <laughs> типу, формально більше ста, але їх можна поділити на такі, які е, дійсно є осередками, є такі, які більше як ініціативні групи, де ведеться робота. Тобто реальних осередків, де є два і більше куреня, тобто це два таких клуби, де є в кожному по чотири, шість малих груп, це є десь сорок таких осередків. От. Але в цілому пласт зараз діє в усіх областях, довго цього не було явища. І ми охоплюємо дуже багато районних центрів і навіть сіл, тобто десь порядка от сто районів і міст обласного підпорядкування, там є різні осередки пласту, які працюють.
Це мало, але з другого боку, це найбільша молодіжна організація в Україні. Жодна організація не, не охоплює більшу кількість, особливо цих маленьких населених пунктів, які по Україні працюють. І гірше того, в Україні є навіть дотепер райони, де немає жодної молодіжної організації. Це дуже прикро. Тому закликаю всіх, які хочуть, щоб молодь була здорова і ефективна, приходьте до організації «Пласт», ми дуже швидко вам дамо методику, і ви можете на базі своєї громадської організації, підкреслю, в першу чергу, ну, найбільш ефективно це відбувається, чи на базі своєї релігійної громади, ви можете створити пласт і працювати. Все.
От а, ці осередки, да, про які ми говоримо, ви кажете, що всі області представлені, що а, з Кримом, наприклад, так? Тому що чи був, чи був там осередок в якомусь місті?
Ну, пласт в Криму в кінці дев'яностих був створений. Там ще тоді були такі газети, значить, українські націоналісти входять в Крим по-пластунськи. От такі були місцеві газети. Але що цікаво, що створили його місцеві активісти, активісти російськомовні переважно, і які зрозуміли, що навіть той російський скаутинг, який є вже на той час в Криму, він неефективний. Пласт ефективніший, це ближче, це цікавіше і більше там реально скаутингу. І фактично пласт в Криму створили лідери місцевих скаутських груп. Тобто там і патріотичне середовище, яке співпрацювало, воно так туди по великому рахунку і не інтегрувалося. От. З другого боку були такі два періоди, коли кримські татари е- створили свої гуртки. От останнє, це буквально кілька років тому назад, дівчата, там, підлітки з Бахчисараю написали листа, що ми вже тут створили пласт, значить, хочемо, виходимо на зв'язок, що робити. І ми їх інтегрували. Тому, в принципі, в Криму була непогана організація, була зареєстрована обласна організація, ну, тоді спочатку і так далі, що дуже тяжко навіть було десь тут на Київщині зробити, бо чиновники різні були, то в Криму зареєстрували десь у дві тисячі другому році, і що навіть якісь знайшли сили, які пробували зареєструвати паралельний пласт, <laughs> чи там російська розвідка працювала, очевидно. От, і різні періоди пласту були, але станом на зараз ми маємо ситуацію, коли пласт в Криму фактично не існує, тобто юридично там печатка рахунок є. Більшість волонтерів виїхало звідти, ті, які працювали, бо там їм особливо нема що робити. Ті, які залишилися, вони не можуть вести виховної роботи, але можу сказати, що цього літа у нас на таборах, які проводились в різних регіонах України, були діти як з Криму, так і з окупованих частин Донецької, Луганської області. І тут е- нема нічого дивного, тому що це в першу чергу батьки зацікавлені, щоб їхні діти мали цікаву організовану програму. І якщо з інших регіонів їдуть в Крим, то, очевидно, батьки дітей з Криму хотіли дати дітям побачити світ, ну, більше і краще.
О, про Донецьку, Луганську область також хочу запитати. І, власне, про ті, ті території, які є окупованими. Що відбувається там? І чи ваша організація от під час за останній рік так займалася також волонтерством, допомагати там, наприклад, переселенцям, які вимушені були виїхати з тих територій? Чи був такий досвід?
Е, ну, почнемо з того, що «Пласт» – це, може, найбільша молодіжна організація не тільки в Україні, але організація, яка мала осередки по Донецькій і Луганській області. Фактично, зараз більшість осередків є на території, які не окуповані, тільки Донецький осередок і осередок один Луганської області, не в обласному центрі, вони опинилися на окупованій території. Всі інші осередки, вони діяли переважно на півночі області, там, де більше лісів, і це більше для скауту, ну, можливо, або де були якісь більші такі мегаполіси, де була достатня кількість волонтерів, які хотіли розвивати пласт. Тому от слов'янські пластуни, наприклад, коли вже там почались процеси по Донецьку, то на той час, коли там відбулося захоплення міста Слов'янська, якраз наступний тиждень планувався тренінг для волонтерів з усього Донбасу, як розвивати пласт. Ну і коли захопили, ну там були там Гіркін зі своїми товаришами, стероризував місто, ми контакт підтримували, бо там сильний осередок Слов'янську і в Краматорську, це два найбільш потужні осередки на Доне... на Донбасі. От, то вони казали: Юра, ми обов'язково організуємо цей тренінг, і дійсно, коли це все звільнили, вони організували тренінг для волонтерів. І зараз один з організаторів пласту в Слов'янську, він очолив відділ освіти міський. Далі, якщо говорити про Краматорську, то пластуни за рахунок того, що це велика мережа, значить ті, які їдуть волонтери допомагати на схід не тільки військовим, але й цивільному населенню, вони швидко виходять на пластову мережу. Пластуни, люди е, розуміють, що таке громадянське суспільство, вони легше починають працювати з волонтерами, оскільки вони місцеві, вони знають, до кого і як звернутися, і в результаті зараз є багато різних проєктів. Є, наприклад, ініціатива одна, яка працює з більше сотні шкіл по тому, щоб дітей інтегрувати там в певну програму. Ну, там є такий конкурс, і ну, не буду його рекламувати окремо, от, але це громадська ініціатива, один фонд працює. І там пластуни, які в Києві знайшли в цьому фонді і почали робити, дуже швидко зрозуміли, що в основному по тих школах їм допомагають ті самі пластуни, кого вони знають. І це дало додатковий такий бонус розвитку е, ну, в громадянському суспільстві, те, що там зараз робиться на Донбасі. От, в тому, е, з одного боку, пластунів на Донбасі не є так багато, тобто там їх було більше сотні в Донецькій області. Але з другого боку, якщо дивитися на громадське життя Донецької області, то це досить великий показник, який вдалося свого часу напрацювати. І це, ці люди зараз дуже активно працюють для місцевої громади, віддаються чим можуть. А з другого боку, переселенці. По переселенцях то ми є відкриті, ті, які приходять, ми їх зустрічаємо. Якоїсь спеціальної програми поки що немає. У нас є багато пластунів, які роблять волонтерські програми, і там є деякі програми, які залучають волонтерів. Але безпосередньо Пласт поки що немає ще своєї програми для переселенців. Ну, я думаю, може така з'явиться найближчим часом.
А, я попрошу режисера показати на екрані а, проєкт онлайн-видання а, The Plast. А, власне, там історії, історії людей, які а, пройшли через а, так, скаутські а, угрупування.
Угу. Так, ну от вище Роман Лучук, це, можна вище піднятися, це посол ну, Канади в Україні.
Угу.
І цей чоловік, він в пласті, в Канаді, і от він народився, канадієць, він виховався українцем, досягнув найвищого ступеня гетьманського скоба, і коли приїхав, то він зараз на всіх пластових збірках в Києві, здавалось би, посол, недосяжна людина, але до нього будь-яка можна дитина прийти, сказати «скоп, друже», і щось його там запитати, він дядько веселий, все відповість, розкаже. Його діти тут так само долучаються до пласту. От, <laughs> та.
Настя Станко, про яку ви вже згадували, так? Тобто це, це інтерв'ю, так? З, можна зайти почитати.
Та, та.
І це основне завдання цього онлайн-видання – показати обличчя, показати конкретних людей з конкретними результатами.
Та, наскільки я знаю, це є якийсь такий загальний світовий тренд робити якийсь от такому самому форматі сайти.
Угу.
І один пластун е, вирішив, що треба ось таке зробити, він зробив, почав робити інтерв'ю, і, в принципі, дуже добре.
Угу.
Тобто у нас дуже багато є ініціативи, бо організація фактично плекає ініціативу, те, що про совку вбивалося. І ми навіть, у нас нема цього, от там, ніхто не приймав рішення створити цей сайт, чи ніхто не приймав, що там має бути. Людина взяла, створила і робить добро. Ну, це основний скаутський обов'язок – це допомагати іншим. Ну, бути вірним Богу і Україні, допомагати іншим і жити за скаутським законом, за пластовим законом, де ті принципи, що я казав.
Угу.
От людина зробила другий пластовий обов'язок на практиці в конкретному сайті. І нас тисячі таких <laughs> вихованців роблять кожного дня якісь добрі діла.
От ті вже підлітки одинадцять-дванадцять років, тринадцять і більше, які приходять до ваших організацій, чого їм не вистачає? Батьківської уваги, компанії друзів. От чому саме звертаються, чому є така потреба?
Ну, не вистачає, на жаль, трошки іншого. <laughs> Не вистачає скаутинг не дешеве задоволення, я би так сказав. Тобто для того, що воно пов'язано з життям в природі, життя в природі – це активний відпочинок, потребує взуття, потребує там наплічника, каремата, спального мішка і так далі. Якщо цей пакет купити, то там виходить вже кілька тисяч гривень ще в старі гроші, зараз це може бути десять-п'ятнадцять тисяч, якщо так взяти і дитину вдягнути. Є ще окремий пластовий однострій. Але в цілому діти, які приходять в пласт, їм часто найбільше не вистачає тих рис, про які я говорив, там точності, сумлінності і іншого.
І Пласт до цього готовий, тобто він багато років.
А вони хіба це розуміють, чого їм не вистачає? Можливо, чи просто в них цікавість, а ви вже бачите потім, над чим треба працювати?
Так, дивіться, як Пласт працює. Тобто Пласт не є організація, яка має об'єднати всіх. Тобто Пласт – це інструмент, що ті, які хочуть, вони долучаються, працюють за правилами. Якщо ти не хочеш працювати за цими правилами, ніхто тебе організація не тримає. У нас нема системи покарань. Тобто, якщо ти, грубо кажучи, спізнився, і то в інших організаціях могли би там догани і так далі. Пласт це спокійно сприймає, з усмішкою обов'язково, і є система перестрог. Тобто, що якщо людина щось зробила не так, ну, тобто вона не відповідає якимось критеріям, то є перше попередження е, з певним дедлайном, що людина має виправитись і, можливо, щось зробити в якості спокути, щоб е, цю свою рису пере, пере, змінити якимось чином. Потім друга перестрога, якщо людина стала на такий шлях, що вона системно це не робить. І після третьої перестроги єдине покарання, що людину можна, можуть виключити з організації, це єдине у нас в пласті покарання. Тому, грубо кажучи, якщо людині чогось не вистачає, то вона вливається і вона, в принципі, ми не дивимося на те, там вона гірша, краща, там багатша сім'я, бідніша сім'я. Тобто організація має, навпаки, урівнює всіх, тобто всі приходять в стартові можливості, нема когось засадничо виділеного. І кожен вже в рамках існуючої системи скаутингу, він намагається стати кращим і рости в силу власних досягнень. От це дуже важливо, тобто, що нема переваги. А якщо хтось не змагається, не працює над собою, він, відповідно, відстає, його тоді вже витягує і допомагає команда. Тому в нас нема проблем з тим, що щось бракує, а питання фінансів, про яке я говорив, вирішується то спосіб, що є у нас, ну, воно завжди практикувалося пластовий заробіток. Тобто, що ми заохочуємо дітей е, вчитися, як можна залучити кошти, ну, не, не залучити, а заробити кошти власною працею. І є багато інструментів, у нас є там окрема така спеціалізація, ми навіть ті членські внески, які платять смішні до пласту, там щось п'ять гривень в місяць чи три гривні в місяць, то щоб це було якраз зароблені е, самостійно дитиною. Не в тому розумінні, що він там має десь в рабство піти, а що от вони як команда можуть організуватися, зробити якусь річ і, значить, чи знайти донора, чи запропонувати певний проект, що от вони це зроблять, там, наприклад, поклеять якісь листівки, чи там щось пороздають, чи там щось поприбирають, от, і їм за це буде якась, значить, матеріальна компенсація. Вони собі часто було таких, не міри, макулатуру збирають, бо на табір, ну, літом треба їхати, і вони там цілий рік збирають табір, гроші на продукти харчування.
Це цікаво, дякую за те, що ви до нас завітали. І а, наостан, наприкінець скажіть, де знайти, де саме осередки є, тому що у нас глядачі з усієї України, і як вас знайти?
Ну, найпростіше це через інтернет, забиваєте слово «пласт», і там вам викидає, ну, місцеві осередки. Тобто є сайт «Пластовий портал», і там є спеціальна кнопка «Контакти», є спеціальна кнопка «Вступити до пласту», і це все автоматизовано.
Угу.
Якщо інтернету нема, то тяжче, ну, контакт якийсь не дамо, але найкраще це піти в інтернет і знайти інформацію.
Угу. Дякую вам.
Ну,
Юрій Юзич, громадський активіст і співголова всеукраїнського проєкту «Пласт». Дякую нашим телеглядачам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо. Не перемикайте.